Так, треба їду палки собирати.
Так, по ідеї.
Коротше, я просто граю в своє задоволення, не матюкаюся. Не, ну, як завжди, то я матюкаю.
Так, ну тип. Не... А, ну да.
Ми прийшла за крьосного, теж бажано, напевно, не згадувати.
<laughs> Ну да, типа. А трансляція.
Я в TikTok, в тіктоці буду.
Макс, лайкай. Так, і тільки іди, будь ласка, в свою кімнату. І включи, запускаємо Тікфініті цей.
Так, я тут скрию звук і погнали в клуб. Я запустив п'ять троян, Саш. шість, вісім, дев'ять, десять.
Кнопку попутав.
Макс, за малі напали.
дев'ятнадцять. <laughs> Я...
Макс, гониш? Де малі? А ти зайшов уже? Я їх десь чув, короче.
Здається, з цієї сторони бази. А ось, так, їх щас навіть...
Надо, на, надо було. Надо було, кар... Диви, де вони. О,
О, треба обережніше з базою.
ну, типа, да.
Хайдео Коціма написав.
От, завжди Келвін щось перелякався взагалі. Ай-яй-яй.
Так він типов, короче.
Ну так, бо з дітьми, з них, з них просто нічого класного не...
Надо похавать. А ти сам...
Треба за салафітом буде зганяти.
Да, да. Чуєш? Блін, мене дивиться малий.
Хайдео Коціма написав, де ти пропадав із
А я просто не транслював, от і все.
Сашка, ми, походу, Келвіна вбили. Так, як це підтримувати базу. Я йому скажу, нехай він підтримує базу. А ну завжди. Я просто скрутив звук на телефоні, бо в мене трішки звук.
А, я поняв. Бо мені важливо, щоб ти чув себе. Поняв, шпілив, <laughs> і завтикав зі звуком, і там, типу, типа не було чути зовсім.
А, по поверсі десь є малий.
А ти, а ти можеш ще виключити звук, бо я сам себе теж чую через тебе.
Давай. От я десь чую цього малого, але я, на жаль, не можу звернути увагу, де він.
О, це абориген! Хтось п'ятдесят лайків. Диви, базу ламає. А хто? А чуєш, ну може давай от базу відбіж? Тут хтось п'ятдесят лайків, ну. Блін, Кевін опять спить, чи що він?
Може він боїться? Я сподіваюся, ні, він наче не помер. Ну, давай я скажу йому, нехай перейдеться за нами.
Ні, хай, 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 хай підтримує базу.
Ну так то так, але йому щось...
А картинка є.
транстрімів, тому що йшов на війну.
Чи живий? Картинка на стрімі? Так, класно, цілком, щоб бути чесним.
Може він злякався, типу. Ой, хтось опять з'явився.
Знову п'ятдесят лайків.
Коротше, що, збираємо його руки, коротше, так. Малий, малий, диви, малий ходить.
Ну да, зарози, типа, малий вічно. Ой. О, диви, прям на эту ловушку, типу, типа, заспавнило. За лайки. Може їх перенести. О, о, тихо, тихо.
Хайдео Коціма написав.
Ти бачиш?
Кидай в купу. Так. Прикольно, прикольно.
Таня Школєр Таня Gmail крапка ком написав hello.
Перше ось руки, ноги, голови, я йду поставлю на наш постамент.
Привіт.
Так.
Хайдео Коціма написав: ти мене чуєш?
Е, Саш, а в мене таке питання, а твій, до речі, Макс, привіт.
О.
А твій Макс не буде боятись?
Не, він, він знає, що це не буде. О, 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 о. Блін.
Що таке?
Та ще, типи. Обережно, бо поняв, ця штука крутиться, нас коцає. А де Катя? Нема Каті?
З собою спостерігати на стрімі? З другої, з- типу, з другого лиця, знаєш?
Ну, по факту, да. Ну, жалко, що Каті нема. Катя б теж б шутки якісь травила. Так, треба прихавати, бо я хав... О, де, де, де? Де, де? Ти вбив?
Може, за стіною? Ні, нікого не вбивав.
Ну, десь півкнув. Ти чув?
Саш, давай, я маю пропозицію, давай ми тут закриємо ворота.
А, диви, наша подруга, спасибо. Девка отстрелила його. Чекай, я сейчас умру, короче. А, ё-моё.
Ясно.
Макс, ми не зможемо так з тобою, походу, грати. Ну, спавнять.
Ну, то це ж наша ідея в цьому і була.
Типа, да.
А вони
Дивись.
що, знову хтось?
А, ну.
Ну, це звичайний абориген.
Ну, так я їх і ставив.
Якраз.
Я, я і ставив, звичайно.
Але давай, можливо, будемо складати їх ось тут на вогнище, ось тут.
Треба велике вогнище розпалити.
А може, може. Але завжди, мені потрібно за палками скататись.
Нам треба эти лов...
Хочеш, хочеш веселощів, Саш, тримай.
з бази.
Я вже.
<laughs>
Але щось нема.
Біжи й диви.
О, дивись, Саш, гляди, як тут їх багацько. До речі, Вірджинія гарно їх підстрілює також. Мені подобається.
А прикинь, короче, я тупо стріляю типу в голову і не можу попасти.
Броня.
Да, да, я замітив. Блін, я щас умру.
У, до речі, у тебе на стрімі п'ять глядачів уже, Саш.
Що собі.
О боже. Дивись, тут ще є, тут ще є хтось.
Хтось лайк.
Ти звернув увагу, він через стіну переліз.
А, і, і малишку покоцав.
Так, за палками.
Давай, поки ти. Я думаю, ти впораєшся без мене поки самостійно, правильно ж?
А, а що мені делать? Виживати? А, добре. У нас Хідео Кодзіма дуже сильно любить.
Е... Завдяки цьому і прикольно. Хоча. Ой-ой, я бачу, вони, вони спавняться біля тебе, тож мені немає за що боятися, біля мене не будуть моби спавнитись. Це круто.
Блін. Де Катя, интересно? А ти, ти, блін, ти можеш?
Важко сказати.
Давай я нападу. А, вони різні, короче, спавняться.
Ну, ясно, що різні. У них же ж є модельки. В них є різні класи. О, одному я відрізав.
Ну, в этой броні, короче, типовська. Блін, мене вбили.
Вони в Салафіт тебе вбили?
Да.
Підняти тебе, чи ти впораєшся самостійно?
Та я...
Я пропоную, давай поставимо собі за мету наразі зібрати, наприклад, ресурси, добудувати до кінця пастки. Ми ж якраз будемо йти за пастками, вони не, за ресурсами вони не будуть спавнитись на базі, щоб її не розламати.
Коціма написав гімн Йосліям Пасайоф.
Я щось не поняв. Та він не спасе мене вже, чи що. Бо мені там якийсь звук був, короче, і, і неродний.
І бором палок. Я вже повертаюся, але я не бачу, що відбувається, тому ти повідомляй про всяк випадок.
Та тут Хідео Кодзіма спав.
Ти яку зброю вибираєш для, на той стрім, чи ти чергуєшся?
Тана.
Катана? Окей.
Он тип ходить, піду його вб'ю. Ну, я типа по- по-різному.
О, тут, до речі, нам хтось ще наставив тих
Поняв? В оцій сталафітової, короче, моби в стал...
Хайдео Коціма написав сімдесят чотири Енелі.
салафітові броні, так.
Е, броні, так ти в голову вог- і ти тупо не попадаєш. Ну, я типов поки ношу тут, якщо можу. А, це ти. Тобі сюди як скидаю?
Зараз зачекай, я побудую. Мені не дуже подобається, що вони просто як отак лежать безвольно. Зробимо таке певне містилище, де потім, потім можна буде їх скидати гарно, рівно. Я заради цього тим, з вірша Шевченка.
Да.
Садок вишневий біля хати, щось таке.
Так, хобі, наконец-то. Можна щось строить. Типа сюди я хочеш поперекладати?
А, прикинь, а тут вона ламає, де провалилася.
Один.
А потім можна зробити дружнє таке вогнище, знаєш, велике. А вони ж деспавнитись будуть, їх відразу треба. Вони ж деспавняться за якийсь період, пам'ятаєш? Вони зникають. Так, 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 вони зникають. Тому треба зразу палити, і тоді будемо збирати з них кістки. Тоді з тих палиць, давай я зараз їх позбираю.
Ну, нам кості треба. Он, я почти... Ну, блін, надо палки, короче.
Так.
І не, не горить оцей. Тільки вже пробую його запалити, не, не загоряється.
Давай переложимо, може. Штуки хочу достроїти. Хідео Коціма, ти що, вже не лайкаєш чи що?
Ні, запалки поки що залиши. Хідео Кодзіма, видатний геймер. Геймерський творець.
О, дякую. А то, походу, не він, а я сам собі заспавнив.
Ну, це може бути, до речі.
Ой, да, десь були. Чекай, чекай, бо типу не ст- Блін, попав.
О! Коп'ємець. Так.
А от копі.
Е, дивись, поки можна збирати їхні кістки, ті ж тих, що згоріли люди.
Це не жорстока гра.
Туземці. І ми проти всіх форм насилля.
А тут моно колесо є. Ой, блін, впав.
Горить гарно. Щось мені нагадує.
Історія детства. Ні, ну я теж нікого не палив.
Знаєш, нова форма висловлювання спалився.
У мене, у мене десять этих броні є. Все, я, я забронівся трохи. Я тоді... Так вони на, на мене тулять всі.
Це все плюс два. Ну от.
Хідео Коціма, ти де? І, походу, морозиться. Я б оце за...
До речі, можна.
Хайдео Коціма написав: я тут.
Ми дуже гарно тут нас зараз на фарм. А з кісток потім що? До речі, знаєш, що я хочу зробити? Мені подобається тут рецепт годинника, пам'ятаєш, що для нього потрібно? Руки, ноги, здається, шкіра тварин.
Діч.
Ну, зачекай хвилиночку.
Катруся написав: здратуті.
Зараз.
О, привіт, і буде чувак. Е, умер. Не зря ми тут ловушки поставили. О, стойте, стойте, не так швидко. А, тоже. Блін, а походу тут глина зараз буде. Макс, тебе б'ють, ні?
Так, я дуже перепрошую, мені телефонували, я відходив.
Катруся написав: а шо в тебе з трансляцією в Ютубі?
Е, не б'ю, мабуть, били.
А там нема. На Ютубі нема трансляції, тільки ютубна фігня.
Яка саме?
Ну, типу, я думаю, в Ютубі нема сенсу це, це ж... Блін, да чекай.
Найголовніше не, від, не відкривати ворота на базу, бо там ті твої зайці, я дуже не хочу, щоб вони втратились. О, ще один. <laughs> Попався.
Нормально. Диви, як чотенько.
Катруся написав, бо там така карта.
А уяви, коли на них салафітова цією броньою просто
А ти мені можеш?
Катруся написав зайці.
випадало, що випадав ще якийсь салафіт або щось таке.
А, зайці. Е,
О, у нас Катруся, привіт, Катруся.
а, а, є, а нема ж трансляції на Ютубі, чи є? Я вроді не робив.
Написав дратуті.
О, тобі Катруся дратуть, каже.
Привіт. Можна по звичайних картах, тут же є внутрішньоігрові навігації.
Ну да. <laughs> Блін, тільки оце перезаряджати треба їх завжди, ці ловушки.
Ми будемо ставити з тобою ті. Де, де годинника поставимо? Нам потрібно годинника поставити, я вважаю.
А в, ха- в хаті, в хаті десь.
Ну, а де саме? Над ліжком?
Е, ну да, типу, логічно. І ви тупо. <laughs>
Так, у нас тим часом повні у санях.
Хайдео Коціма написав привіт.
Давай я ще поставлю тут одразу сховище кісток.
Капець, оце весело. Кап... Я, я в шоці, поки ти там бігав. <laughs> Лови.
Катруся написав хуціо мене деанонить.
Та я тут наче неподалік був, не знаю, як воно працює.
Оце крутецько. Так диви, воно сходу одрізає руки, ноги.
А зараз ще буде ніч, а вночі я тобі пропоную... А, завжди, давай поки...
А.
<laughs> Давай, можливо, зганяємо.
Блін.
Тут, до речі, дуже багато рук і ніг, але я пропоную... О,
Я не вспіваю перезаряджати, поняв, ловушки.
мені от дивно, що з Келвіном.
А його десь не бачу. А, він тут лежить, походу.
Буде сумно, якщо він вже не жилець. На жаль. Він нам гарно допомагав.
Якийсь чувак, диви.
О, дивись, тут сумочка випала з нього. Ну давай збирати це все щастя.
Як, якщо тут чуваки воно, з талафітовими броніками? Та йди ти.
Ну що зробиш? Треба по ногах попадати. О, сумочка випала.
Ну да, по ногах.
Так. Це за лайки, типу, виходить, ці люди, так? А за якісь більші призи там будуть більші моби, так?
О, за тисячу лайків диви що.
О боже.
І звук такий. Блін, тут по...
Я збив ліхтар. Давай, забери від нього броню одразу.
За тисячу лайків, короче, така штука.
Дивись, скільки тут ніг розкиданих.
Ай-яй-яй.
А зараз настане ніч.
Типу, блін, ми, ми не виживемо з тобою. Подиви, тупо спавнять усі.
Вони вночі...
А, а ти казав, нікого
А, я нечайно з'їв руку.
нічого страшного.
Я хотів підняти людину, скинути в загальну купу і нечайно випадково його з'їв.
І ще одну з'їв. Так, треба з тими ногами руками щось тут робити. Шкода, я випадково заблокував телефон зі стрімом.
Ну, мо- мо- можна, короче, за сто лайків, наприклад, поставити, щоб отой, типу, попадалось з броньою. Тобто там за п'ятдесят один, тип. Я просто це не налаштовував, це стандартна движуха.
Потрібно ліхтарика, мабуть, взяти, а я пам'ятаю, з попереднього разу в мене немає тих, немає батарейок.
Ну, да. Так, надо десять тисяч лайків, короче.
А що буде? Дивись, як буде зараз красиво.
Ти хочеш спалить?
Ну, звісно.
Давай.
Потрібно заново запалити.
Ой, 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 ой.
Так, я зрозумів, мені потрібно подалі від тебе триматися.
Я теж їх палю.
Хайдео Коціма написав: я врятую чудовиська із Леді Баг і суперкотом від цього.
Полтавський палій Олександр. Мені подобається. О, господи! Чекай, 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 бо з'явився.
А де Коцімо, Леді...
Так, я... Саме час брати ліхтарик.
Леді Баг це трохи... О, да, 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 ви його вбили вже.
Твій чужий? Так, треба перезавантажити. Па...
Ой, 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 іще хтось, десь іще.
О, бляха, мене теж вдарило. Майже зняло Х П. Треба полікуватися. І... А мене... Слухай, в тебе є броні трішки? А, я зібрав, зібрав, зібрав. У мене теж має бути броня.
Е, у мене, я тільки що...
Катруся написав: покажіть ваше ліжко.
У мене...
Все, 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 я вдягнув. Супер, але треба...
Катя хоч, щоб ми ліжко показали. Давай розочку покажу. А, ні, не надо розочку, там малі дурні будуть. Да. О, кстати, зайці.
Катруся написав: як ви спите.
Спимо. А, це не покажу тобі, як ми спимо.
Ти хочеш, ти, ти хочеш поспати вдень? Та зараз там моби, Саш, тікай звідти, зараз на базі будуть з'являтися, не, не йди туди.
Так я вот так...
Хайдео Коціма. Хайдео
Блін, я
Треба на...
Коціма написав Катя.
поламав, походу, щось. Диви, які кролики у мене гарні.
Катруся написав: жаль.
Це його Сашина гордість.
Там щось Макс каже.
Що, Макс?
Не знаю. Макс. Ось
Так.
Хайдео Коціма написав: яка жаль.
диви, яка.
Я не чую, просто це лише Саша чує, що на стрімі, це мені треба, яка жаль, де Кодзіма. Я теж на стрім зайшов, глянув в чаті.
Катруся написав: твій Макс.
І Макс. Макс, идем старосілий той, що спати. Ой, лучше тут не називати.
Катруся написав: Макс молодший.
Це таке. Так, зараз хвилинку біжу, але слухайте, я зараз прийду, тебе п'ятдесят лайків буде, і там знову моби.
А вночі тут мутить.
Я біжу, я біжу, я біжу.
Бо я за тобою біжу. Мені ще суп зварить без... Надо би було.
Ні, ні, я пропоную з бази зразу втікати. А, ні, не вийде.
Блін, не вийде.
Катруся написав.
А, це ж поняв, ми двері не закрили в хату. Все, йдемо спати.
А, в нас же ж там вже воріт немає.
Ні, так ми оці можемо тут закрити.
Катруся написав: блін, я думала, ви лежать будете.
Ні, тут ще є один.
Та ми там не лежимо разом, Катруся. Це збочення.
Ні, ну взагалі, я би так не сказав.
Хайдео Коціма написав: ні, старший мені сто двадцять один.
Ну що, Саш, ти готовий?
Да, я біжу, бо я двері закривав.
Гаразд. Чудово. О, Келвін з нами, слава Богу, давай нехай він підтримує базу, я думаю, це дуже важливо буде.
Катруся написав: тебе тато тоді старий пеньок.
Меню. Е, пан Максим, тут десь з'явилися нелегали.
Гастарбайтери.
Ага.
Саш, я тебе скоро, напевно, зроблю нелегалом, не вбивали нас.
Ми можемо, не знаю, побігти десь, е, ліс рубати віддільно щось. Він тікає від мене.
Мені так подобається тут їсти котячі консерви. Ой, починається сніг! Зараз буде зима. Треба скоренько.
Ой, це, це, це що я не люблю.
Вода вже замерзла! Вода вже замерзла, Саш.
Хайдео Коціма написав.
Макс з тобою.
Без води, та це буде дуже тяжко.
А тут ще чуваки спавнять нас. На, на, надо это, а мівіни нема, да?
Підійде нам тут в цій ситуації.
Не, не підійде, нам треба руки-ноги варити. І за водою бігти.
Там ламають паркан назовні.
Да? Блін, надо попить, ладно, після того, як пограю.
Катруся написав: а нащо вам горілка?
Ну чого?
Коктейль Молотова робить горілка і... і, і...
Може, Саш, я тобі пропоную зберегти гру зараз.
Бачу.
Я вже його переміг. Не будемо називати це слово, яке TikTok не любить. Ого, дивись.
Хайдео Коціма
Це ж можна в сховище закинути, я люблю таке.
Да, нормально. Короче, нам треба піти якось палки, може б я палки пішов збирати, бо тут у нас...
Максимального екшена я би сходив за салафітом, насправді.
О, то це ми, нам тоді ого-го надо буде.
Да. Та ні, це буде весело, віше.
написав: ти снігур.
Це у нас, здається, немає моноколіс. Добре, я пішов, мабуть, за...
Ні, одне, одне.
я, мабуть, підшу, піду за салафітом.
Так ідем разом тоді.
Ходімо.
Катруся написав: ржу.
Тут ще не забувай про холод.
Хайдео Коціма написав: а Максим Снігуронька.
Максим Снігуронька, Катруся написав. Було десять броні, остало, не вона писала.
Ка...
Вам холодно і мокро. Вам теж біло отак, бо мені теж жорстко.
А це не... Завжди, Саша, нам в яку сторону взагалі?
Я не знаю.
Нам то хіба сюди? Треба на карту глянути, глянь по карті, де в нас може бути салафіт. Де оці... Знову, боже, що, що це таке?
Малі.
А ні, це, це мені здалось, дивись.
Тут десь ма...
О, до речі, у воді безпечно.
А, і, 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 і малі теж не йдуть сюди.
Хайдео Коціма написав: ха-ха.
Я думаю, було би цікавіше ввімкнути П В П.
Хайдео Коціма написав.
Багато лайків. Все добре, мабуть.
Ану, чекай. Які там подарунки?
Так.
Зачекай, мені аж цікаво.
Я на слід міняю трохи. Сядемо з тобою, подивимося. Та ну чекайте. Макс, а бачиш, вони б'ються між собою.
Я пропоную зачекати і перемогти потім вижив, того, хто вижив.
Е, ставим став. Так диви, вони спа.
Чисто теоретично, поки чекаю, я теж можу лайкати.
Оце при... цікаво наблюдати. О- Один умер той, короче. Надо тисячу лайків. О, блін. Аб- аб- аборигени одні за.
Хайдео Коціма написав хан.
А що ти з ними не йдеш?
Сказав.
До мене, в мене заспавнились і до мене прийшли.
Ну, ну бо ти лайкаєш.
А ще в мене дроб... дробовика немає.
Блін, мені прям в серце попали. А вони по поняв, тупо списом навалюють. Офігеть. О,
Взимку трішки хардкорніше, як на мене, тому що взимку потрібно зважати теж на холод, не забувати, що можна замерзнути. Тож, я думаю, це буде теж гарна механіка, просто
да.
Катруся
товкти їх палками.
Палка тільки в серце.
написав, а не кудись в інше місце.
Я згоден. Так вони, мабуть, і в інш... он чай чайки хавають їх. Вони, може, в інші міста.
Хайдео Коціма написав хмар сфера паап і октаки приміми.
Ну, де ти щось пишеш?
Так.
Ой-ой-ой, дивись, хто появився. Смерть. Хтось підписався. Дякую за підписочку. А хто це підписався?
Ну, зараз він теж їх доб'є. Ми взяли з тобою не дуже гарну локацію, бо тут не видно.
Хайдео Коціма написав Леш.
А він на тебе вже йде.
Ай. Та він вже небіжчик. Треба забрати з нього броню.
Блін, у нас вроді не так багато на стрімі, але, короче.
Уяви, скільки було.
Ну,
Ну, це налаштування, мабуть, варто переглянути в майбутньому.
да, ми з тобою, може, сядемо, подивимося, яке прикольне. Нам там, де бронік надо, да, згоден?
Хайдео Коціма написав підписався Майкл Накі.
Ще раз.
Е, нам треба там, де бронька з них падає в ідеалі.
О, дивись, бачиш, Саш, дивись, як він забагався круто, я його... Бачиш? Де ти є, Саш? Глянь, бачиш, в нього взуття, типа, є, а ноги немає.
Да.
А ось нога його.
А йолки-палки.
О, знову тисяча лайків.
Ага. То ти, мабуть, налайкав.
Ні, я, я вже не лайкаю, мені ж треба теж їх вбивати трішки.
Я теж не лайкаю. Так, а, а тут не, ну, нереально вижити, як понимаешь, от щось сделать, то есть сал, салафіт збирать. Нере...
Давай почекай, подивимося, прослідкуємо з ним, куди він буде повзти.
Хайдео Коціма написав.
Пішли.
Катруся написав: я лайкаю.
І ще один.
А, так це Катруся тільки лайкає. Стрім.
Було би круто ще, до речі, Саш, вивести лічильник
А до чого?
е, ну, лайків до тисячі, наприклад. Чи до якогось. Було би круто за тисячу лайків.
Катруся написав від.
чотири чотири, короче, тисячі лайків. Ну диви, ну тут ми нереально, подивись, вони тупо спаун і спаун, спаун, спаун. Там ще, типа, можна, щоб дати. Є штука, щоб, типа. Макс, ти подиви, вони просто не заканчуються.
Раз, Саш, я, мабуть, тебе кину і піду.
Так я теж хочу, я так не виживу один.
Хайдео Коціма написав сто я лайкав.
<laughs> То біжи зі мною.
Ну да, ти молодець, ходив Коціма. Я боюся тих типов.
Погнали. Я не... з- Тут найсумніше, що я не пам'ятаю, куди йти за цією рудою, а руду вже. Круто, мені подобається так, така логіка, коли їх дуже багато. Їх ще робить.
Там,
Кажи, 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 Саш.
там, там можна настроїть, щоб.
Хайдео Коціма написав хайха.
Айха, да. Е, можна настро...
Що би ж.
настроїть, щоб, короче, вони не вийшло, або
Катруся написав хуціо, а що тобі тато подарує за те, що ти лайкаєш?
Ай, кость.
то не, не залайкані. Вони плачуть. Ой.
Що?
Чуваки. Та чувак, диви, тут не.
Є поблизу.
Я просто не бачу, я дивлюсь за окруженням.
Треба було за троянду ставити от хардовіше, але водночас можна було б не спавнити.
Там за тисячу лайків.
О, їдемо, їдемо, тут є машина, їдемо, на маш... давай нам їдемо до...
Там...
Йойок.
Кого, кого? Йо-йо-йо-йок?
Катруся написав, а що це таке?
А, це та машина, яку ми отопили раніше, пам'ятаєш?
А.
Вона в річці, шкода.
Де Коціма, а що таке йо-йо-йо-йо-йок? Я тобі приставку перемонтував, між прочим. Та йдем, вони вже перестали лайкать, в принципі, можемо їх забло...
А, ні, ну, тут вже. За салафітом?
Да, заблочило, походу.
Кого?
Этих лайкальщиків.
Давай попробуємо.
Не, да там прикол, поняв, в этом. Якісь кількість лайків. О, да, хтось.
Не заблочило.
Ну ладно. Це хто зробив?
Хайдео Коціма написав йо-йо-йо.
Що таке йо-йо-йо-йо-йо? Давай по мобу поріжемо собі.
Так, я чую кроки, біжить хтось. Ай, не прибіг. Все-таки працюють та лайки. Просто тут не, не лайкали.
Ні, так коли ти. е, Да, тут, тут просто багато їх треба лайкати. Ну, типа, коли, коли ти багато лайкаєш, то вон TikTok сам, типа, розуміє, що, ну, чувак, не лайкай багато.
Так, трішки броні зібрали, ходімо в печеру.
А ти думаєш, там є сталафіт?
Я не знаю. Я просто йду з надією. Ну що, Саш, є лайки?
Та є. Це ти?
Не дякуй.
Ні.
<laughs>
Це малі. І єнот за тобою біжить прям.
Прямо за мною? Круто.
Ну, вже утік. Ай-яй-яй.
О!
Так.
І ні, все норм, там ззаді. До речі, ззаді заспавнилось дуже багато людей.
Я бачив, я